Іван Франко, поема «Притча про красу». Аристотель мудрець Олександра навчав і в такий у альбом йому вірш написав: «Більш ніж меч і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита». Аристотель мудрець по садочку гуля, бач, Аглая іде і очима стріля. Та Аглая, котрої надземна краса, звеселяє людей і самі небеса. Та їдких її слів і шпаркого ума всі боялись, навіть цариця сама. Аристотель дівчині гаразд придививсь, як повз нього ішла, низько їй поклонивсь і промовив: «Аглаю, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю. Ну а часок, волосок воли вогню мою, чого хоч зажадай, я для тебе зроблю». Усміхнулась Аглая: це ж почесть мені, що ж мені зупинив свої очі ясні той мудрець, що пишаєсь ним Греція вся, що умом обняв землю, зглибив небеса. Я твоя, що захочеш зо мною чини, лиш одну мою просьбу тій хвилі слони. По саду тім, де в'ються доріжки круті, півгодини мене провози на хребті. Усміхнувся мудрець, дивні примхи в дівчат, та дарма обіцяв, то вже годі бурчать. І хламиду він зняв, і рачкує піском. Його очі Аглая закрила платком, і сидить на хребті й поганяє прутком. Тож заїхали зараз аж на площу садка, де під тінню дерев край малого ставка Олександр сидів, його мати й весь двір. Срібний сміх лунав і пісні й брескіт лір. Аглая кричить: «Ну, мій ослику, ну! Ще минуточки дві, ще минутку одну». Аж у круг двораків його дівка пуста завела і зіскочила живо з хребта, і платок із очей поспішилася знять. Що там сміху було, то й пером не списать. Аристотель мудрець Олександра навчав і такий у альбом йому вірш написав: «Більш ніж меч і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя жіноча краса. Ані мудрость, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Це я сам досвідчив, лиш мертвець, не сліпець, може бути проти неї надійний борець». Щодо того, що написано поза віршом між рядків. Можливо, Аристотель її виїбав в попку. Ну, а там вона і відсосала, все інше не сказано. Додумайте еротичні фантазії, як хочете.